чотирнадцятого лютого у світі відзначається День дарування книг. Його святкують вже понад десять років. Започаткувала це свято американка Емі Бродмур. Ідея виникла, коли її син запитав, чому не існує такого особливого дня, коли всі можуть дарувати один одному книги. Тоді жінка вирішила створити таке свято, коли кожен може подарувати купу яскравих емоцій та прищепити любов до читання. Миргородська дитячо-юнацька бібліотека та міська публічна бібліотека для дорослих імені Давида Гурамішвілі також провели акцію «Подаруй книгу бібліотеці».
Люди дарують книги друзям, рідним, дітям, але ж також дарують і бібліотекам. Всі, хто закоханий у книгу, в емоції, у цікаву інформацію, завжди поєднує своє життя з книгою. З дві тисячі дванадцятого року наша бібліотека майже кожного року також ініціює дарування книг бібліотеці. І в цьому році це не виняток. Тому в цьому році знову наша бібліотека отримала значну кількість нових книг, а це вісімдесят книг.
Цьогоріч миргородці долучилися до дарування книг родинами. Наприклад, сім'я Коваленків принесла художню літературу зі своїх полиць ще тринадцятого лютого. Також корисні пізнавальні книги подарувала родина Кіберєвих. Діти вже можуть читати у бібліотеці книги українською та іноземними мовами. Ініціативу дарування книг підтримали і в Миргородській міській публічній бібліотеці для дорослих імені Давида Гурамішвілі.
Кожного року ми оголошуємо цю акцію, люди вже знають, що на чотирнадцяте лютого у нас день дарування книг. Але вони дарують і до цього дня, і в цей день особливо багато, і протягом року також.
Книжки міській публічній бібліотеці дарували і відомі автори. Так, українська письменниця Наталка Фурса подарувала кілька своїх книг для бібліотек в сільській місцевості. На деяких книжках є автографи від авторів та побажання від мешканців нашої громади. Загалом цьогоріч бібліотека отримала більше сотні книжок.
Дуже багато просто селян, містян, які приносили, ну, не знаю, більше двадцяти-тридцяти чоловік, які просто прийшли і подарували. Тут книги не всі, бо ще з села не всі попривозили. Будуть довозити, будемо оформляти, поповнюються книги українські, саме українські книги привозять, тому це дуже приємно.
Дарування книг бібліотекам не обмежується лише святом.
Шановні жителі нашої громади, будь ласка, якщо у вас є вдома книги, які ви вже прочитали і вони вам не потрібні, подаруйте обов'язково друге життя вашій книзі, принесіть до нашої бібліотеки. Наші читачі, діти, і дорослі, і юнацтво будуть дуже вдячні разом з нами.
У миргородських бібліотеках дякують усім, хто долучився до акції в День книгодарування.